Книзі. В тій святій книзі написано про народження, життя, смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Господь Ісус приходив на цю землю, щоб спасти людей від гріхів, тому що ми всі грішні. У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. І перша найголовніша заповідь – люби Господа Бога свого всім серцем, всім розумом, всією душею, душею і зі всією сили своєю.
Мама, я не знаю, мама ніколи не купувала музику, завжди займався тато, тата немає, ну типу ніхто не купує.
І люби ближнього свого, як самого себе.
Нещодавно я така
То чи любимо ми Бога? Бог є досконалий, і ми Його не можемо любити. То як ми зможемо любити ближнього, який не є досконалі? Що таке любов? Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, ну чи є в нас ця любов? Навряд чи. Цю любов може дати тільки Ісус Христос. Подібно, як злочинець, який зробить злочин, має платити за свої злочини, так само і ми, грішні, маємо платити за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть, це є друга смерть, вічна розлука з Богом в пеклі. І це є погана новина. Но є добра новина, дар Божий, життя вічне в Ісусі Господі нашому. Бог хоче подарувати кожній людині вічне життя. Но для цього потрібно щиро покаятися, тобто визнати себе грішним перед Богом і увірити в Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя. Чому тільки завдяки Ісусу Христу людина може бути прощена, оправдана і спасена? Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті, всю вину нашу взяв на себе і повністю заплатив, проливаючи святу, невинну кров. І Він воскрес ради нашого оправдання. Це як доказ того, що Бог прийняв його жертву. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо потрапити до раю. Дорогі люди, Біблія вчить, що кожній людині потрібно щиро покаятися перед Богом і увірувати в Ісуса Христа, Сина Божого, і прийняти дар життя вічного. Отож, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність, з Богом в раю чи в пеклі з дияволом. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано.
Поняв, добре, що я віруюча, а ти ні.
Час був близький, Господь гряде, час обмежений.
Що ти там, скандинавську якусь фігню?
Моліться за Україну, просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, щоб Бог дарував мир і спокій і спас наш народ і нашу Україну.
Ну, короче, Сорі, що я така фігню, я просто не знаю, як воно називається. Скандинавська релігія чи як там.
Дякую за увагу. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Гарного дня і міцного здоров'я. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені.